Всім привіт! Сьогодні починаємо третє заняття, де я розповім, як правильно співпрацювати з UGC та блогерами. Отже, я поширюю свій екран. Так, отже, співпраця з UGC і блогерами. Перше, почнемо з того, хто взагалі UGC і як вони з'явились. Отже, колись ми починали, наприклад, давайте на прикладі косметики, ми починали працювати з брендом косметики. У нас були, ну, наприклад, там 3 роки назад у нас були такі завдання, так, зробити фотосесію, зробити предметну фотосесію, фотосесію з моделями, так, ну, спочатку більше використовували предметну, так, до появи там відео, рілсів. Далі використовували фото з моделями, потім почали розбавляти це рілсами, там почали знімати в студіях спеціальне світло, знімати відео з косметикою, з моделями. І це забирало насправді досить багато часу, це забирало багато енергії і також багато бюджету. Далі з'явилася частина людей в соцмережах, так, в основному в Інстаграмі, потім уже в Тіктоці, які зрозуміли, що вони класно роблять контент, тобто вони непогано роблять фото-відео, але вони не є SMM, тому що в них немає бажання, наприклад, працювати з клієнтами, писати тексти, робити там копірайтинг, таргет, продавати, робити стратегію, але вони при цьому класно знімають контент. Так з'явилося у нас UGC, тобто це є люди, які круто роблять контент, але вони не є SMM. Ця історія почала розкручуватись орієнтовно 2 роки назад, зараз вже це дуже активно всі використовують. Так, які є перевага для брендів UGC, що ми отримаємо? Часто їх плутають з блогерами, тобто це не є блогери, UGC це не блогери, UGC це люди, які роблять для вас контент. Так, і як їх взагалі знайти? Сьогодні ми про це поговоримо. Так, отже, з вами я, Тетяна Басараб, не забуваємо на мене підписатись. Хто такий UGC Creator? Так, це зазвичай, це в нас бувають і хлопці, але зазвичай це дівчата, які класно роблять контент, але вони роблять контент в певному напрямку. Тобто хтось більше робить про б'юті-сферу, косметику, макіяжі, хтось робить більше про рецепти харчування, хтось про спорт, там присідання, фітнес, хтось про дієти, хтось, можливо, медичний якийсь, так, напрямок бере. Тобто потрібно знайти тих UGC, які найбільше відповідають стилістиці вашого бренду і взагалі вашій стратегії. Так?
Далі. Що ви можете отримати взагалі, для чого це робити, так? Як і для чого співпрацювати з ними? Вони дають впізнаваність, так? Зараз розберемо, чим відрізняється UGC від блогера, так? UGC дають вам також впізнаваність, але це залежить від того, як ви з ними домовляєтесь. Ви можете з ними домовлятись, наприклад, що вони публікують контент в своїх соцмережах, можете домовлятися, що вони просто роблять контент і віддають вам. Тобто, перше – це впізнаваність. Далі, ви маєте на сторінці багато живого контенту. Тобто, коли ми працювали раніше по такій схемі, зробили фото косметики, зробили відео косметики, це було круто, але з часом воно перестало працювати, бо це почали робити всі. Тобто, спочатку це роблять якісь круті відомі бренди, так, далі за ними починають всі повторювати, далі в людей вже замилюється око, люди просто не бачать вже цих сторінок, тому що за день ти починаєш відкривати косметика, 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 тобі ще таргет підкидає нові, і вони всі однакові. Тому відомі бренди, вони завжди хочуть бути попереду, завжди хочуть мати щось унікальне, не таке, як у всіх. Тому, коли у всіх вже з'явилися гарні фото, предметні фото, гарні відео, відео товарів, тоді перейшли вже до UGC. Він дає вам живий контент. Раніше сторінка виглядала так. Там фото баночки, фото помади, відео, там модель, так, і одна модель була на сторінці, ну або потім вже брали двох, так. Тобто, наприклад, дівчина-брюнетка заходить на сторінку, і там всюди косметика, але там модель блондинка, так, і вона вже має таке, що о, ніби це мені не дуже підходить, так, тобто не мій типаж. А так ви маєте живий контент і ви маєте на сторінці абсолютно різні типажі, тобто це можуть бути дівчата, брюнетки, блондинки, різнокольорове волосся, може бути тату, може бути пірсинг, можуть бути строгі, можуть бути в костюмах, тобто ви маєте на сторінці різний контент, і коли до вас з таргету заходить людина, вона може знайти свій типаж, може впізнати себе в якомусь, наприклад, із цих мейкапів. Далі, ви маєте більше відгуків, тобто, коли люди заходять на вашу сторінку, вони бачать не просто таку штучну гарну сторінку, а вони бачать різні відгуки, так, тому що можна попросити UGC, щоб вони робили розпаковку, тобто вони роблять відгуки, і ви маєте різні відгуки. Далі йде довіра до бренду. Коли бачать багато людей, багато облич на вашій сторінці, це є довіра до бренду. Так? І, відповідно, ви можете мати нову аудиторію. Зараз поговоримо про те, як співпрацювати з цими UGC. Так, ви можете мати за рахунок них нову аудиторію. З блогерами історія вже трошки інша. Так? Пам'ятаємо, що UGC – це дівчата, так, ну, або хлопці, які мають небагато підписників. Може бути 200, 300, може бути 500 до 1000 підписників. Тобто Вам від них підписники не потрібні, вам потрібно від них гарний яскравий контент. Як їх вибирати? Ви заходите на їх сторінку, так, дивитесь, чи цей контент відповідає вам, чи він вам підходить по стилістиці, по стратегії, чи взагалі вам подобається ця людина, подобається, як вона подає контент, і якщо так, то ви їй пишете про співпрацю. З блогерами трошки інша історія. Блогер має мати багато підписників і бажано, щоб ці всі підписники були живими, так, щоб це не були боти, тому що зараз дуже часто зустрічаємо людей, які говорять, що вони блогери, інфлюенсери, але насправді в них накручені там 50-100 тисяч підписників. І, відповідно, коли ця людина виставляє якийсь допис або сторіс, немає ніякого живої, ніякої реакції, так? І далі, ну, якби з цього немає ніякого результату для вас. Тому обов'язково слідкуєте за блогерами, як він себе поводить, які в нього реакції, які в нього коментарі під дописами, чи відповідає він вашій стратегії, чи зараз в цей час він відповідає вашим моральним нормам, так? Тому що, не дай Бог, щоб блогер був помічений десь в якихось скандальних історіях, пов'язаних там із російськими різними там дописами чи публікою і так далі. І тоді ви просто втратите, скажімо, ну, ваш бренд може зіпсувати свою репутацію, тому що ви можете банально не помітити таких деталей, да, просто зайти, подивитися, о, круто, у блогера багато підписників, замовляємо. А далі хтось із людей, з ваших клієнтів або з інших, з його підписників побачить, що тут є скандальна історія і ваш бренд купує в такого блогера рекламу, і все, ваша репутація буде втрачена, це може бути роздуто ще за рахунок соцмереж, тому дуже важливо слідкувати, чи блогери взагалі відповідають там вашим моральним, скажімо, нормам, цінностям і так далі. От, тому блогер має також відповідати вам, має бути аудиторія схожа, так, якщо ви пропагуєте, наприклад, ви хочете прорекламувати натуральну косметику, то і UGC, і блогер мають виглядати натурально, так, ви не можете взяти блогера, наприклад, дівчину, яка має дуже яскравий макіяж, яка має там різні процедури видно на обличчі, так, і вона якби рекламує вашу натуральну косметику. Ні, це не про натуральність, так. Якщо ви рекламуєте якусь яскраву стильну косметику там для молодих дівчат, тоді, звісно, ви можете брати такий варіант. Тобто з цим потрібно також бути обережно, тому що часто чуємо від людей: ой, блогери вже не працюють, не приносять того результату, якби нам не подобається ефект. Чому? Тому що неправильно був підібраний блогер, неправильно був підібраний час. Також треба звернути увагу на те, що в блогерів так само може бути вища активність, нижча активність в різні періоди часу, тому підбирайте правильно час і блогерів. Ще є такий момент. Це є звичайні хвилі в соцмережах, звичайний алгоритм, так? Колись, наприклад, там таргет по одному працював, зараз по-іншому. Зараз всі знаємо, що таргет дорожчає. Відповідно, у нас і курс дорожчає, і таргет дорожчає, і взагалі, якби все в соцмережах дуже швидко змінюється. Тому, якщо ви раніше брали рекламу у блогера, і в нього у вас була класний ефект продажі, підписки, все, то зараз це якби йде така тенденція, що від блогерів ми маємо більше впізнаваність, ми від них не чекаємо багато, супер багато підписок, як раніше, не чекаємо багато продажів. Поясню чому. Коли тільки починалася ця ера блогерів, так, їх було небагато, і люди на них були там підписані. І, відповідно, кожна людина, вона була підписана не на таку кількість блогерів. Другий момент – це, що блогер не так багато рекламував, і тому реклама працювала круто, тому що коли блогер один раз на тиждень виставляв якийсь допис або якусь сторіс, і люди всі бігли на ту сторінку підписуватись, вони думали, що це щира рекомендація. Так, потім вже, ну, тому що кого продає блогер? Блогер вам продає живу аудиторію, блогер вам продає людей, які на вас підпишуться, які у вас будуть купувати. Тому, коли ви раніше замовляли рекламу блогера, у вас було більше підписок, далі люди вже, звичайна, да, проста аудиторія, вони вже зрозуміли цю схему, вони зрозуміли, як працює реклама у блогерів, вони зрозуміли, як замовляють цю рекламу у блогерів. Тому реакції на ці реклами стали не такими, як раніше. От, наприклад, колись був блогер, в якого там було, ну, раніше в блогерів не було, да, таких великих підписок, там був, наприклад, блогер, в якого 5 тисяч підписників. Ви замовляли рекламу, на вас підписувалось одразу там 500-600 людей. Вони, по-перше, підписки були живі, так, блогера, вони одразу там могли замовити щось. Навіть була така історія, що коли ти замовляєш рекламу у блогера, в тебе має бути цього товару там мінімум 100 штук, тому що зараз як почнуть замовляти, а в тебе його не буде. Ну, тобто це було дійсно круто. Далі блогери почали брати більше реклами, блогери почали мати менш якісних підписників, люди зрозуміли схему, як це все працює, і люди вже не так реагують на рекламу блогера. Тобто, да, вони можуть переглянути, да, вони побачать ваш товар, вони можуть навіть перейти на сторінку, не факт, що вони підпишуться, можливо, хтось щось замовить. Тобто це навіть про рекламу у великих блогерів.
Чому? Так, чому така історія? Людина, от блогер рекламує кожен день багато різних товарів, брендів, людина не може фізично із кожної сторіс переходити на кожен бренд і щось замовляти. От не може вона за день зробити, кожен день робити по 3-5 замовлень. Так? Якщо це дійсно якийсь дуже унікальний вдалий товар, який от люди шукають, він зараз в тренді, або він якийсь там, не знаю, український бренд, да, щось створив, і це супер унікально, тоді да. Але якщо це якась, ну, умовна косметика, яка є, в принципі, в кожному магазині, або також є в багатьох інших інтернет-магазинах, то ви замовите рекламу у блогера, люди подивляться, ага, цей кремчик треба купити, окей, я піду в магазин або куплю в інших. Тому тут також дивіться, що ви рекламуєте, як ви рекламуєте і коли ви рекламуєте. Так, далі, де ми шукаємо UGC або блогерів? Просто заходите в Instagram або в TikTok і починаєте шукати по своїй темі. UGC шукаються, просто набираєте UGC, шукаєте, переглядаєте всіх, дивитесь тих, які вам найбільше підходять, робите собі Excel-табличку, вносите туди посилання на UGC. Далі, ті, хто вам, ну, і виписуєте якісь свою думку, да, скільки, наприклад, там, які відео, що вам подобається про блогерів, виписуєте, скільки підписників, на якій території вони працюють, там це Ужгород, чи це Київ, чи це вся Україна, ну, тобто виписуєте ці деталі. Далі, пишете їм в Директ, якщо UGC, то ви просто пишете в Директ, якщо блогер, то ви пишете на сторінку співпраці і пишете їм в Директ: добрий день, нас зацікавила співпраця, і напишіть, будь ласка, ваші умови. Ми, там, бренд косметики такий-то. Напишіть, будь ласка, ваші умови. UGC відписують зазвичай швидко, вони є не такими зайнятими, як блогери, вони відписують швидко, з ними комунікація йде швидко, приємно. Так, ну і умови можуть бути різні. Може бути бартер, може бути бартер плюс якась невеличка сума коштів. З блогерами все складніше, ви пишете на сторінку співпраці, да, там вам відписує менеджер, менеджер говорить, коли у блогера є вільний час, різні деталі, умови, не всі бренди вони беруть, так, не всіх вони хочуть рекламувати, можливо, ви будете чекати в якійсь черзі і так далі. Знову ж таки, від блогера не чекаємо продажів, чекаємо впізнаваності. І краще, я би сказала так, рекламувати, от, ну, наприклад, якщо ми говоримо про невеличке місто, і у вас там є, наприклад, стоматологія або косметологія, або якийсь магазин, це окей в місцевого блогера прорекламувати, тому що до вас прийдуть люди не онлайн, а офлайн до вас прийдуть люди, бо будуть бачити, що вас рекламував цей блогер. Якщо ви невеличкий магазинчик в невеличкому місті, то і візьмете, наприклад, рекламу в якогось великого блогера, воно вам може нічого не дати. Ну окей, цей блогер вас прорекламує, до вас перейдуть люди, подивляться, не факт, що вони щось замовлять, а офлайн до вас прийти не зможуть. Так? Тому Взагалі, якщо ви не дуже розбираєтесь в цій тематиці, починайте з менших, так? Тому що я чула такі випадки, коли люди платили 30 тисяч гривень, це ще було 2 роки назад, 30 тисяч гривень за блогер, дуже відому дівчину-блогера, і давали їй ще товару на таку ж суму, так, вона прорекламувала себе на сторінці і не було жодного продажу. Ну, тому що товар був такий самий, як, в принципі, є в інших інтернет-магазинах. Окей, блогер прорекламувала, люди зайшли, подивилися на цю сторінку, були якісь підписки, але продажів не було. Тому я би казала, що таку суму краще витратити на якісно налаштований таргет, так, але навіть якби ви витратили цю суму на таргет з кнопки «Просувати», ви би мали більше результату. Тому, якщо ви починаєте працювати з блогерами, не дуже орієнтуйтесь, тому починайте з менших блогерів, менших сум. Обов'язково дивіться, щоб це були люди з живими підписниками. І ще такий момент, блогери ніколи самі вам на сторінку не пишуть і не кажуть, що вони працюють по бартеру. Так, тому ніяких реклам по бартеру ви не берете, якщо вам самі написали, якщо ви написали, у вас якийсь дорогий товар, окей, це може бути така співпраця. Далі, а от UGC, так, вони працюють по бартеру, з ними можна працювати, але ви маєте їм написати чітке ТЗ і умови, що ви від них хочете. Зараз про це і поговоримо. Так, вид співпраці з UGC. Це може бути по бартеру, ви даєте свій товар, послугу, UGC знімає для вас контент. Я розумію, що не кожен товар, послугу можна віддати безкоштовно. Наприклад, може бути якийсь супердорогий товар, якісь, наприклад, там, не знаю, пилисоси, так, і ви не можете людині віддати безкоштовно. Тоді є такий варіант, що ви надсилаєте це поштою, звісно, це під свій страх і ризик. Ви надсилаєте це поштою, людина знімає контент і далі надсилає вам це назад. Тоді ви вже, звісно, оплачуєте. Оплата UGC не є дорогою, це є в районі там, до 1000 гривень, ну, може бути до 2. Обов'язково прописуйте ТЗ, що вам дає UGC. Так. Він має віддати вам відео. Відео тривалістю 25-55 секунд, це окей, ви не маєте там просити проморолик або там, не знаю, на годину якусь зйомку. Знімає відео, маєте прописати, який формат вам потрібен, для яких соцмереж, для TikTok чи для Instagram. Це може бути відео-відгук оцінки продуктів ваших або послуг, так. Також може бути, додатково ви можете попросити фото користування продуктом, брендом. Ну, наприклад, ми працюємо з косметикою, у нас нові помади, і ми попросили, щоб для нас зробили свотчі. Це такі полосочки на руці, де видно кожен колір помади і видно, як вона взагалі виглядає.
Тобто це можна додатково обговорити, попросити. Але взагалі UGC для того, щоб надіслати вам відео. Ви можете попросити, якщо вам подобається відео, надсилають вам відео, вам подобається, ви можете попросити виставити спільним дописом з UGC. Це така, скажімо, наша фішка, зазвичай цього не роблять, але в цих UGC в них також є якась кількість підписників. Може бути там 300, 500, 1000, так, але це їх найближчі друзі, знайомі, подруги, і вони зацікавляться цим відео вашим брендом. Плюс це відео буде завжди стояти в них на сторінці, так воно не зникне як сторіс. І, відповідно, до вас буде приходити якась частина людей постійно, бо будуть звертати увагу на це. Так, далі. От, написали такі деякі риси, що ми отримали від співпраці з UGC. От у нас була косметика, та, ну, є бренд косметики, з якою ми співпрацюємо. І раніше у нас була стрічка, це фото товарів, відео товарів, фото з моделями. Так, і воно, ну, виглядало ок на той час, так, але далі часи змінюються і завжди хочеться щось нове. Відповідно, ми почали активно співпрацювати з UGC. Тобто кожного тижня у нас орієнтовно 2 UGC, один блогер. Ми отримали щирі відгуки, отримали багато креативних відео, так, на різних типажах. Кожна дівчина, коли вона робить макіяж, вона це робить по-своєму, і ми отримали дуже цікаві такі креативні подачі. Так. UGC дуже слідкують за своїм контентом, це їх робота, вони в цьому розвиваються, тому в них завжди гарні відео, поставлений голос, приємна зовнішність, тобто вони завжди над цим працюють. Ці відео ми використовуємо як в Тіктоці, так в Інстаграмі, так, і просимо той формат, який нам підходить. У нас за весь період співпраці не було жодного якоїсь проблеми чи конфлікту, чи чогось взагалі, щоб нас би не влаштувало з UGC. Тобто завжди все окей. Якщо з блогерами бувають такі нюанси, що, наприклад, ну, от дивишся за блогером, все окей, здається, ну, це стосується тих блогерів, які не в нашому місті, так, тому що там в нашому місті, в області, плюс-мінус ми всіх знаємо, орієнтуємося. А коли вибираєш блогерів по Україні, то із там 50 блогерів ти можеш потрапити на якусь таку історію, що у людини виглядає досить активна сторінка, перегляди, лайки, коментарі, передивляємося, чи це не боти, так? І потім стикаємось з тим, що людина просто викладає відео, і там, ну, дуже-дуже низька взагалі якась реакція, взаємодія. Ну, таке трапляється. Тобто ви не лякайтесь, це буває у всіх, так?
Як писати взагалі технічне завдання? Так, як ми пишемо? Пишемо їм мету та ідею. Це має бути коротко, це не має бути якийсь там довгий лист, це має бути коротко, пишемо їм мету та ідею, пишемо цільову аудиторію нашу, який формат подачі, наприклад, ми можемо попросити, ну, дивлячись на ті відео, які вже є, так, якісь сторонні ні. Ми дивимося на ті відео, які є на сторінці, наприклад, можемо попросити: нам, будь ласка, зробіть розпаковку, або нам, будь ласка, зробіть тестування нового товару, або нам зробіть макіяж, да, покажіть на собі, як ви робите макіяж, як застосовуєте наш товар. Ну, тобто треба хоча б сказати людину тематику, не дуже добре там говорити: ой, ну ви такі креативні, ви самі знаєте, самі зробіть, а потім людина зробить, а ви такі: ой, ні, нам це не подобається. Тому це обов'язково має бути якісь хоча б рамки. Треба зазначити, як правильно вимовляти бренд або продукт, тому що в нас були такі випадки, коли ми надсилали і нам здавалося, що це очевидно, що людина може хоча б подивитися там сторіс або відео, так? А далі в результаті людина неправильно говорила бренд або продукт. Коли ще UGC, це окей, можна попросити перезняти, але коли блогер, то, ну, може бути неприємний момент, тому що блогер це виставляє, він вже не буде це перевиставляти, і це трохи так не ок. Вот. Ваші вимоги, так, до візуальної частини, як взагалі має виглядати відео, там якісь деталі можна сказати, текст можна написати. Якщо ви слідкуєте за UGC і бачите, що вам подобається відео, але, наприклад, не дуже подобається, як людина робить подачу, то ви можете для того, щоб перестрахуватись, написати текст, який має говорити UGC. Ну, при огляді, да, можна хоча б якісь риси написати. Так? Який має бути один чіткий меседж для цільової аудиторії. Тобто має бути якась комунікація, ваш бренд себе якось позиціонує, так, у вас взагалі в ідеалі має бути маркетингова комунікація на рік, так, стратегія так само, це мінімум. І мають бути слогани, як ви подаєте, що ви подаєте, так. Тому ці всі деталі варто прописати. Ну і, звичайно, термін виконання. Тобто, який термін виконання цього, дедлайни якісь поставити, тому що, ну, у нас таке бувало, що ми віддавали блогеру, домовлялися, звісно, про те, що ми отримаємо, ну, матеріал, рекламу через 2 тижні. Потім, наприклад, блогер там поїхала на море, потім ще щось трапилось, і там ми рекламу отримали ще через 2,5 місяці. Ну, звісно, не хотілося там псувати відносини якось, да, там щось писати, але, ну, ми постійно просто перепитували, ну, у нас, типу, є свій план, да, типу, ми от мали отримати такого числа. Так, окей, ну, ми ж не з блогером переписуємося, і з її менеджером. Так? Ну і все, ми отримали рекламу через 2 місяці. Тому бажано такі деталі якби перепитувати. Так? Отже, давайте підсумуємо про блогерів та UGC. Якщо вам потрібна ще якась так корисна інформація, ви можете знайти це на нашій робочій сторінці або на моїй особистій, там є багато відео цікавих. Про блогерів та UGC. UGC не блогери, ви від них отримуєте контент. Те, що раніше ми витрачали на фото-відео, так, зараз ми витрачаємо менше на фотосесії, відеосесії, ми отримуємо цей контент від UGC. Блогери не дорівнює таргетована реклама. Тобто таргетована реклама у вас на сторінку завжди має крутитись, блогери вже як додатковий метод впізнаваності для вашого бренду. Звісно, ви не можете робити це хаотично, ви маєте сісти, написати одну маркетингову стратегію собі на рік, прописати весь бюджет, що ви витрачаєте на таргет, що ви витрачаєте на блогерів, що ви витрачаєте, наприклад, там, на зовнішню рекламу і на іншу якусь рекламу, так, на медіа, можливо, на радіо. От. І вже від цього відштовхуватись і підбирати, тому що найгірше, що може бути там в SMM, в маркетингу, це трапляється не тільки в маленьких, це ми зустрічаємо і в дуже великих компаніях, те, що люди просто хаотично витрачають кошти, щось на таргет, щось на Google, щось на зовнішню рекламу. Перше, що ми робимо, коли починаємо працювати, це ми приводимо це все в порядок. Берете Excel-табличку, розписуєте свою стратегію, який у вас є бюджет, і ділите рівномірно, щоб воно все окей працювало. Скажу вам такий, ну, скажімо, наше правило, да, не секрет, а наше правило, що ми перше, що закриваємо, це рекламу Target і Google, а далі ми вже переходимо до всіх додаткових витрат. Так? Все. Сподіваюсь, було корисно. Побачимось з вами на четвертому занятті. Також приходьте в п'ятницю на прямий ефір. Дякую, до зустрічі.